Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні в нас буде цікава розмова, цікава і складна. Ну, насправді, з початку війни я не пам'ятаю гостей у студії, з якими б ми говорили, знаєте, про щось таке веселе, але завжди і дуже часто ці всі інтерв'ю завершуються такими життєстверджуючими якимись рішеннями, і я впевнена, що сьогодні буде саме так. Ця людина не особливо потребує того, щоб її особливо представляли. Я думаю, що ви всі знаєте цього хлопця, який сьогодні в нашій студії, який в Одесі, в якого сьогодні вистава, і, можливо, частина з вас вже купувала квитки на те, щоб подивитися цю виставу і побачити його, так би мовити, вживу. Ну, а до того, як ви ще не дійшли до філармонії, де буде, власне, відбуватися вистава, Андрій Бєдняков, телеведучий в нашій студії. Вітаю вас, Андрію.
Добрий день.
Дякую, що завітали і знайшли трошки часу, щоб поспілкуватися. Сьогодні ви із моновиставою, так, і назва в неї така «Кому ти там потрібен».
Так, так.
Я розумію, що це автобіографічна річ, так?
Ну, не без цього. Це більше, да, про мене, про своє місто. Головний меседж, щоб люди не забували те, що Маріуполь є, він український і він буде український.
Давайте нагадаємо, що ваше місто Маріуполь, так, сьогодні він є тимчасово окупованим, але насправді це ваше рідне місто, так, і з цим містом пов'язано абсолютно все, що дитинство,
Так. Тимчасово. Так. Так. Дитинство, все, всі спогади, перші успіхи, перша робота, батьки, друзі, бійки, дівчата, ну все, кохання, так, море, безкоштовний проїзд.
кохання, все таке інше, да.
Можна згадувати і згадувати. Сьогодні буде дуже класно. Всіх запрошую, хто ще не придбав квитки, о вісімнадцятій філармонія, буде весело, будете сміятись так.
Тобто це не буде сумна історія, як я сказала, ні? Чи вона буде сумна і не сумна одночасно?
Трішечки буде, буде і сумна. Там будуть різні емоції. Весь спектр емоцій я обіцяю. Це сто відсотків.
Коли ви взнали про те, що Маріуполь, Маріуполь окуповано, де ви були в цей момент, в цей час? І як ви взагалі про це взнали?
Ну, коли його вже остаточно тимчасово окупували, я вже був в Києві давно.
Угу.
А коли все почалося, я був за кордоном, коли почалося повномасштабне вторгнення. Я був за кордоном.
Які були емоції, яка була реакція?
Та які були емоції? Я не знав...
Які можуть бути в таких ситуаціях взагалі емоції? Знаєте, я просто...
Я не знав, що відбувається, тому що я, по-перше, я відчував себе винним перед родиною, там, я був впевнений, завжди казав їм, заспокоюючи, що нічого не буде, нічого не станеться. Я поїхав знімати, а, а дружина казала, давай щось зберемо, якусь там валізу, давай щось там, документи.
Угу.
Я кажу, не переживай, все окей. Ну, я більше це казав, щоб її заспокоїти. І ось коли я там сидів, я був на Мальдівах, коли все відбулося, і вони мали прилітати до мене там за чотири дні, ми там знімали.
І, звичайно, я там, вони там. Це було дуже-дуже складно. Я прям згадую ті моменти, і не хочеться мені ще раз їх переживати, якщо чесно.
Ви були на Мальдівах, але повернулися до України, так?
Так.
І думок, щоб залишитися там, коли почалася війна, у вас не було ні єдиної.
Жодних. Взагалі, не єдиної. Це не... Я, я правду кажу щиро. Я, як тільки родина виїхала, ми зустрілися, я їх там е, поселив, ми точно зрозуміли, де вони хоча б будуть там принаймні на перші там два місяці.
Угу.
І я одразу повернувся. У нас була розмова з дружиною, я сказав, що я буду повертатися. Вона каже, я, я тебе знаю, я іншого варіанту не очікувала, повертайся. Ось таки була у нас розмова.
Не думаю, що питання до вас, але все ж таки, з чим керуються ті, хто залишилися, не повернулися і хочуть там бути зараз?
Я не...
Я розумію, я, я просто, просто гіпотетично
Я не... Чесно, я не, я не знаю, я не можу залізти в голову. Кожного психіка працює по-своєму, і у кожного голова працює по-своєму. Наприклад, я в деяких моментах можу там зрозуміти їх, умовно кажучи, я там намагався, ну, не те, що зрозуміти їх і виправдати, ні, а зрозуміти, чим вони е, керувалися, так, коли...
керуються, так. Ну так і ми тим самим займалися дуже певний час, так.
Так, тобто я, я теж хотів побудувати, там, спробувати жити за кордоном. Тобто я багато подорожував, ще з самого дитинства у мене була мрія пожити в інших країнах і спробувати.
Ну і, власне, вона втілилася у життя, коли ви проєкт свій робили, так? Це така.
Так, але я там не жив, а мені хотілося прям спробувати пожити і попрацювати там, бо це зовсім вихід з зони комфорту. Я завжди шукав таких складних якихось моментів в своєму житті, і про це, власне, буде в моновиставі. І я, по суті, теж би міг там залишитися, от ідеальний варіант, пожити, попрацювати, спробувати знайти себе, але про це я взагалі не думав. У мене не було, ну чому? Я, я не знаю як, але у мене не було жодної там секунди вагань, чи залишатися мені, чи не залишатися.
Ну, можливо, тому що...
Можливо, це і звучить якось дурно, тому що там твоя родина залишається, а ти, типу, там плюєш на родину, на родину, інші скажуть, і поїдеш в Україну. Але на той момент я розумів, що я маю повертатись. І ось коли я повернувся додому, щоб ви розуміли, я коли, я дуже довго їхав, там дві з половиною доби, нічого ж там не ходило. Тобто
Ну так, це був саме такий пекельний час, початок, точніше, пекельного.
дуже, дуже багато цих блокпостів. Але як тільки я доїхав, перетнув кордон і, і, і був у Львові, і я почув цю сирену, у мене як каміння просто з плечей, і я такий, о, я вдома. І мені було легше, ніж там. Я не знаю, чим, типу, це, чим це пояснити, але мені було легше, чуючи цю е, сирену і бачачи цих людей, які там у Львові, мені було легше там.
Ну, бо це твоє, бо це твоє, насправді.
Ну, напевно, це воно і працює. Я ніколи про це не думав, що так воно, а ось.
Слухайте, не хочу, і мені здається те, що от зараз саме ми переосмислили це поняття, яке зветься, можливо, комусь не подобається слово патріотизм, але це, мабуть, це і є патріотизм. Я не знаю, що це таке патріотизм. Що це любов до своєї землі просто, любов до своєї домівки, любов до того місця, де ти народився. Що це таке взагалі?
Напевно, це робити все, щоб допомагати своїй країні. Для мене це так. Я, я завжди любив Україну. Тобто я був українцем. Я, у мене там, у мене із батьком були свої сперечання свого часу. У нас доходило до того, що він міг е- касету Океан Ельзи викинути з магнітофону, коли я слухав. Тобто він цього не розумів, і у нас були прям такі суперечки іноді, але...
А чому так? Інше покоління, інший настрій, інше, чи що?
Ну так, він, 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 у нього батьки з Росії були, він Росія, ми там бла-бла-бла.
Угу.
А я ні.
Брать, браття і все, так?
А я ні, ну я, ну я не вважав, що вони прям козли-козли, як зараз, але і ніколи не вважав себе там росіянином.
Угу.
Скільки я себе пам'ятаю, завжди любив там Україну, я за Океан Ельзи, там, я любив історію України, там, е- читання українською. Тому патріотизм десь, ну, він у мене був, але ось зараз, напевно, ну, напевно, я вже став націоналістом, як то кажуть. Ось прям дуже сильно. Хочеться допомагати.
Слухайте, ну з двадцять четвертого лютого двадцять другого року багато хто переосмислив багато чого в своєму житті, мабуть, і зараз стало зрозуміло просто, хто чого, що любить насправді, і хто до чого тяжіє більше, мені здається, що саме ці, ну, на жаль, через війну, на жаль, через такі страшні події.
На жаль, так.
Слухайте, а Маріуполь, він взагалі стовідсотково українське місто?
Е, ну, звичайно, так.
Враховуючи...
Я розумію, про що ви, про що ви хочете запитати.
Так.
Чи були там люди, які чекали е, руський мір? Звичайно, були. Я не мою, я, звичайно, міг би казати, ні, там таких не було. Ну, навіщо ми будемо грати?
Ну, це неправда, бо вони є в кожному місті. В Одесі так само.
Вони є в кожному місці, на жаль.
Так, в Одесі так само.
В кожному, в кожному.
Так.
І навіть не тільки про Одесу, вони є і далі, потрішечки, і такі люди щось там. Вони ж запихують своїх завжди і всюди. Так було десятиліттями, віками так було. Вони свою агентуру, своїх людей, вони завжди жили серед нас.
Так працює заміщення культури культурою, насправді, традиції традиціями.
Так, так, так. Але, ви знаєте, більшість було...
Це...
У чотирнадцятому році їх було набагато більше, скажімо так.
Угу.
Але після того, як вони побачили, що відбувається з Донецьком, і те, що там обіцяли, умовно кажучи, те, що там нічого не відбулося, і цими паспортами, які там давали, можна було, вибачте, щось собі там витерти. Ем, я про взуття. Ось. І вже поступово, я пам'ятаю, що після чотирнадцятого, там шістнадцятого, сімнадцятого роки, особливо, коли я приїжджав в Маріуполь, я стільки української символіки у молоді не бачив ніколи в своєму житті. Тобто мобільні телефони, футболки з тризубом, я не знаю, там сережки, худі, одяг, рюкзаки на машини.
Тобто молоде покоління вже перебудувалося насправді.
Це молоде покоління зовсім перебудувалося. Дуже серйозно.
Угу.
Я буду, я не буду казати все, я не знаю, я не, не ходив там, не рахував, але дуже багато молоді, які були прям патріотично налаштовані.
Угу.
І я розумів, вау, це так круто, це дуже класно.
Мабуть, тому Маріуполь і став теж таким, знаєте, каменем для
І вони ж через, через це і психували, тому що там, як же так, ми ж хотіли Маріуполь, але у нас одразу об'єднався бізнес великий в Маріуполі, який послав всіх тих які намагалися започаткувати оцей Д Н Р у нас.
країни. Угу, угу.
Потім Азов їх вибив, і це було дуже класний посил. Тобто, що бізнес не хоче, люди, багато хто показував, що нам ви не потрібні. А після чотирнадцятого дуже багато стало.
Чи хтось залишився у вас в Маріуполі?
Ні. Мені це пощастило, я це, я прям вважаю, що я правильних людей біля себе тримав, і це мені приємно, тому що серед моїх друзів нікого, серед моїх найближчих там знайомих нікого. Напевно, навіть і серед моїх знайомих взагалі, так, вони виїхали в Україну, так, вони на територію України, не просто виїхали кудись там в Росію або там, ні, на територію України, бо вони українці.
Ну, я сподіваюся, що вони виїхали всі. Так, вони просто виїхали всі. Так. Так, так.
І навіть серед знайомих просто, ну, якщо я там, можливо, ну, принаймні те, що я знаю, там одиниці знайду, то це буде вже для Д Н Р успіх.
Зрозуміти, що там зараз відбувається, дуже важко, я так розумію, так?
Ну,
Ну, що там насправді відбувається, я про це. Я не про те.
слухайте, ті люди, які... Е, тут така парадоксальна ситуація. Е, люди, які дуже-дуже їх чекали, вони будуть їсти гівно, вибачте, не знаю, чи можна вас це казати, і казати, що це цукерка, так.
І казати, що це, це саме те, що вони чекали, так.
Але багато навіть тих, хто чекав, вже починають там бунт, я там підписаний на різні групи, я там моніторю ситуацію, дивлячись, дивлюсь, дивлюсь періодично. І вони пишуть, що взагалі не так, там кидають на гроші, привозять своїх. У нас там місто перетворилося в місто емігрантів, якісь там приїхали там з Закавказзя, я не знаю, звезли з усіх регіонів Росії.
Угу. Звезли про... Угу.
Я нещодавно в Києві сидів е- в кафе, і до мене підійшла е- жіночка, вона з Маріуполя, вона каже, я приїхала до свого сина, він тут е- пропозицію зробив своїй дівчині. Я приїхала, я в Маріуполі, кажу, бо в мене там мама, я не можу виїхати, я чекаю Україну. Е- Каже, Андрій, ви розумієте, я боюся свою дитину відправити на вулицю, тому що у нас дуже багато оцих там, гаус, сів, іди сюди, давай, що, как, оу, до всіх, до дівушек, там, вони, каже, я, я боюся випустити.
Місцеві. Угу. Угу.
І найстрашніше, я хотів би звернутися до тих, ось я впевнений, що в Одесі є такі люди чомусь. Ваше місто кожну ніч, кожен день бомблять, але ви продовжуєте їх чекати. Найстрашніше те, що зараз ті в Маріуполі, хто чекав, вони там люди не те, що третього сорту, а сьомого сорту. Бо поприїжджали ті люди, які в Росії були третім або п'ятим сортом в Маріуполь, і там вони королі. Якщо ви думаєте, що ви будете прекрасно жити в Одесі, не дивлячись на який прапор, який прапор майорить зараз над будівлею, ви дуже сильно помиляєтесь. Це я вам точно можу сказати. Тому якщо ви тут чекаєте, думаючи, що в мене буде бізнес, я буду там я не знаю, там манікюр робити комусь або робити е, машини, мені все одно там росіянам чи ні. М-м-м. На ваше місце приїдуть хтось з Улан-Уде або ще далі. А ви не будете взагалі нічого робити. Тому подумайте, будь ласка, якщо ви ще досі своєю головою не зрозуміли, хто вас бомбить і хто хоче зруйнувати це історичне, красиве місто. Дякую, вибачте.
Тому що плани на ваше місто і плани на ваше місце вже давно є насправді.
Це сто відсотків.
Як би там не було. Ем, я на днях буквально, от ви згадали зараз про чекає, не чекає, на днях буквально почула, а там із Маріуполя приїхала жінка і каже, що вона в такому захваті, там комуналка дуже дешева, вода по два рубля. Отак, це буквально цитата, розумієте? Тому це про це, це все про це.
Ну супер. То, так, це люди, у нас завжди такі люди були. От вони якісь там жили колись в Радянському Союзі, і вони хочуть жити Радянським Союзом. А що б ти їм не зробив?
Але це буде навіть не Радянський Союз, це треба теж розуміти насправді.
Це гетто, ну це гетто, нас там не сприймають.
Це буде, це...
Я вчора, вчора і сьогодні я прочитав новину, що там оцей, як його, Запорізький, Баліцький, вже підписав указ про те, що Запоріжці, Запорізької області люди будуть іти записуватися на фронт, їх можуть забирати в російську армію. Ось тобі, будь ласка, ну якщо ви там чекаєте і думаєте, що ви там... Я б сказав дуже багато, але я вже я так відвик бути на телебаченні, що я сам себе стримую в деяких словах, щоб їх не сказати.
Слухайте, насправді так, сенс зрозумілий і все це.
Ви там взагалі не потрібні. Взагалі, там бізнес, свої інтереси, як відмити бабло, забрати на будівництві, е- вкрасти. Ось я згадав це слово, яке я хотів сказати. Оце. Від, ви там... М-м.
В моновиставі буде це ж, про, про це теж?
Ні, я не, я не торкався теми війни, там буде в, в кінці е- фраза «Кому ти там потрібен» – це фраза, яка особисто мене дуже багато разів в житті намагалася зламати, і я думаю, багато хто її в своєму житті чув і сам собі казав, що я там не можу, таких як я, мільйон, ось на моє місце є десять, я не настільки талановитий, та куди мені, я з простої родини, у мене нічого не вийде.
А що саме буде в моновиставі?
Саме про це і є.
Угу.
Треба вірити і треба йти до своєї цілі, не дивлячись ні на що. Це буде смішно, класно. Ну я, ну, я знаю, що це таке. Я бачу емоції людей після того, як вони виходять. Це буде, сказав би ще одне слово, але знов-таки ми на телебаченні, я не можу сказати це слово зараз.
То давайте вже, це що, якісь погані, прям просто погані слова. Я не думаю, що ми будемо, ми будемо запікувати це все.
Так, це дуже погані слова. Це дуже...
Так. А хто вже бачив моновиставу, до речі? Ми які у черзі?
Які міста?
Так, які міста?
А, я хотів ще давно в Одесу приїхати, але тоді нам щось здавалося, що чи якусь... Ну, я не пам'ятаю, щось було складно після цього моменту, пам'ятаєте, в Чернігові, коли був фестиваль дронів і сталася та трагедія.
Коли збирали людей багато, так, так, так.
Так, і було дуже складно заборони би були, там в деякі міста не можна було їхати. Але в Одесу мені дуже хотілося, ось я дуже радий, що ми тут. Я прям, я в Одесі не був два роки, щоб ви розуміли. Я не міг змусити себе приїхати, бо Одеса для мене, ми завжди, завжди приїжджав з родиною в Одесу.
Тобто з початку війни, власне, так?
Так, я не приїжджав, тому що Одеса – це клас, весело, пішов, погуляв, походив, десь там випив щось, посміявся з друзями.
Угу.
Я не міг себе заставити приїхати в Одесу два роки. І якби не моновистава, я б, напевно, так і не приїхав. Бо все одно Одеса для мене весела, класна Одеса, зараз Одеса сумна, на жаль, але вона ще...
Одеса в повітряних тривогах постійно, Одеса постійними обстрілами, так, але...
Але вона дуже ще буде посміхатися на всі свої тридцять два, я в цьому впевнений.
Але, знаєте, так, все одно Одеса після обстрілів все одно прокидається, йде варити каву і продовжує жити, йде працювати, йде, і в Одесі дуже багато.
Так? Це як Харків.
А зараз я просто пам'ятаю перші дні війни, коли наші дороги були пусті, автівок майже не було, тому що частина людей тоді виїхала, тому що ніхто не розумів, що далі насправді, так, і почалося це все дуже-дуже, ну, що розповідати, це так, у кожному місті, так, в Києві так само, так, але зараз в Одесі так, як будь-який туристичний сезон, насправді можна проштовхнутися.
Ну, я в Київ приїхав, теж було там десять машин. Так.
Хоча багато автівок так не з одеськими номерами, і теж ми розуміємо, що прихистили людей, які це і Миколаїв, це і Запоріжжя, ну дуже багато міст, які...
Так.
Слухайте, ви волонтерите, так? Я знаю, що ви робите збори, я знаю, що ви досить жорстко говорите про тих, хто робить вигляд, ну, саме про блогерів, які роблять вигляд, що нічого не відбувається, що нічого не збирають, що нічого не...
Так. Так. А я, так, я прямо, я прямо все кажу, так?
Ну, тобто і без нас обійдуться, так?
Вони просто не розуміють.
Хіба така моя хата з краю зараз працює взагалі?
Ні, не, вона не має працювати. Це вона не працює. Але цим людям, напевно, теж треба час, щоб зрозуміти. Зараз на них там...
Скільки ще часу?
Я не знаю, зараз на них...
Скільки? Третій рік пішов. Скільки часу?
Просто розумієте, коли є гроші, ось коли на тебе впадають якісь там гроші, ти розумієш, що ти зараз на піку і тобі потрібно заробляти гроші. Не кожен може, на жаль, відмовитися від цих грошей. І їм теж, теж треба це пояснювати. Я про це вже там казав, що, друзі, гроші ми ще встигнемо заробити. Головне, щоб була перемога і все. Далі люди з головою завжди зароблять гроші.
Тобто не ставте зараз на гроші, так?
Не можна ставити.
Це інша історія взагалі.
Взагалі... Ну, це, але я не можу залізти в голову. Кожен має сам поступово до цього приходити. Але чим раніше вони до цього прийдуть, тим буде краще. Якщо будуть люди, які будуть їм на своєму прикладі показувати, що треба раніше від, розплющувати очі, це буде це набагато краще, ніж е, було.
Хто до цього не прийде, а можливо прийде вже пізно, <clears throat> запізно. І з ваших колег теж не всі прийшли до цього.
Не всі.
Ви досить різко теж їх критикуєте. Я з вами згодна на двісті відсотків, тому що сьогодні не той час, коли це треба називати ситуацією, чи конфліктом, чи ще щось типу громадянської війни, чи ще щось.
Критикую, звичайно.
Це треба називати так, так.
О, ну це взагалі громадянська війна, це була.
Ну, я думаю, що ви теж чули це все, так і я це все чую періодично і намагаюся там з свого боку, як журналіста, ну, своєї роботи якось переконувати з одного боку, а іншого боку, думаю, можливо, і не потрібно цього робити.
Та ні, здавати треба таких, як бути як цими, як сексотами.
Слухайте, не можна переконати так, не можна перевиховувати зараз все.
Здав ес бе у, хай прийдуть, пов'яжуть, все, двадцять років.
І розбираються.
Ну і хай розбираються, ну реально, навіщо я буду жити з такими людьми, які можуть Кожен раз мені навести на мій будинок ракету, чи, ну, ти, ти просто...
І розбираються, що сталося. Так, і це відбувається, до речі.
Так, так і є.
І в Одесі це відбувається дуже часто теж, так.
Коли ти дивишся оцих уродів, які здають точки в Харкові або там в Одесі, в Сумах, в Києві, ну, і коли ти пишуть, що п'ятнадцять років дали, ну, я не знаю, тут треба просто до кінця своїх днів хай вони сидять. Я не розумію, я просто подивився би в очі цим людям. Але, на жаль, вони заблюрюють їх обличчя.
Слухайте, ну виходить, що ми їх маємо годувати до кінця їхніх днів, це теж таке собі, знаєте, можливо, тому і строк якийсь, але це так, не про це зараз. І все ж таки, ви волонтерите і що робите? Робите збори? Що саме ви робите, так?
Я, я, я рідко там свої особисті збори роблю, тому що чомусь мені так кожен раз незручно зробити. Але виставляю збори постійно, допомагаю, сам допомагаю. Е, я про це там особливо там не кажу. Я взагалі про це не казав, але мої там колеги почали мені говорити про те, що чувак, ти будеш мотивувати людей, давай роби. І
Ну, насправді, публічні люди мають це робити для того, щоб так,
які серйозні, які серйозні там збори або допомогу, я про це кажу. Середню там дрібну, хоча я зараз нема такої середня або там дрібна допомога. Ні, вся допомога – це допомога.
будь-яка. А щось змінилося от спочатку, від початку війни і зараз?
Будь-яка допомога.
Людей стало менше, які донатять. Люди, як то кажуть, знаєте, теж цю фразу не виношу, втомилися від війни, розумієте, втомилися. Ну, тобто хлопці на е, передку втомилися і тут е, у тилу теж втомилися.
Та, є такі, що втомилися.
От це що?
Вони дуже, вони дуже втомлюються, дуже складно. Є е, кавовий фронт, є ресторанний фронт, вони всі працюють.
Угу.
А, цей, е, втомлюватися не можна. А, слухайте, але це так банально кожен раз сказати. Ті люди, які хочуть думати і думають, вони це прекрасно розуміють. На жаль, до тих, хто ніяк за, за всю повномасштабну, е, за все повномасштабне вторгнення не задонатили, я не знаю, що ще з ними треба зробити, щоб вони задонатили.
Та й чи потрібно це робити насправді, так?
Тобто, напевно, коли прилетить просто в будинок, тоді він такий, о, блін, точно, скину п'ять гривень, щоб там зробили мені каналізацію.
Так. Ну, це не точно, знаєте. Потім ви коменти читаєте, коли прилітає. Ви ж, мабуть, теж розумієте, що там сприйняття зовсім інше світу.
Треба, не, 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 не треба втомлюватись, бо якщо втомимося ми, то тоді, от тоді буде складно.
Там...
Ось тоді буде складно. Ми, ем, на жаль, тільки відсоток від е, тих, хто донатить від всієї України.
Угу.
Ми відсоток. Я не знаю, більше або менше, і не буду про це казати, і, тому що я не знаю. Але ми відсоток, як не крути. Тому нам треба, щоб цей відсоток кожен день ставав більше, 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 або принаймні не зменшувався.
Слухайте, ті люди, які донатять, так само, як і ви, вони ж не розбираються, чому це я теж таке, чому це не робить держава? Ну, слухайте, ну держава робить одні речі, так, мабуть. Волонтери чи пересічні громадяни роблять інші. Ви взагалі у це занурюєтесь колись чи ні?
Ні, я, я, я намагаюся не занурювати, тому що зараз головний ворог це, це Росія.
Ось зараз він найголовніший ворог. Як тільки ти здолаєш головного ворога, ось тоді давати.
Потім розберемося з усіма іншими, так.
Мені дуже хоч, мені дуже хочеться, щоб дали по е, п'ятій точці, е, ось е, тим людям, які е, все це роблять у нас в країні.
Так. Угу. Які роблять не те, що мають сьогодні потрібно робити.
Звичайно.
Які...
Але зараз найголовніше це... Тому коли мені кажуть там, та, хай депутати донатять, ти такий думаєш, ну кому, кому ти легше зробиш?
Угу. Ні, хай, хай вони підуть на фронт, а, до речі, до речі, вас Т Ц К спиняло?
Та, хай вони підуть на Ну кому ти легше зробиш? Ну це... Ні, жодного разу ще не було такого.
Було таке жодного разу?
Не було. Не те, що там вони бачили мене, розвернулися і пішли. Ні, я просто не перетинався. Але я й не ховаюся, не сиджу там вдома.
А що будете робити, якщо прийдуть, якщо запросять, що повістку?
Не знаю, я не знаю, що яка там процедура. Піду в піду, а чого ні? Я вам скажу, коли я приїхав в Україну, я одразу, я одразу пішов по добровольчих батальйонах записуватись. Тобто мене дуже... Я одразу приїхав і пішов. Тобто мене дружина навіть, навіть про це не знала.
Угу.
Я пішов, і люди там сказали, що це дуже класно, але зараз, чувак, посиди і краще допомагай. Це прям, ну так воно і було.
Ну, тобто ви готові, якщо що, так, якщо що.
Я... Так, ну є, знаєте, зараз, коли ти сидиш і на камеру це кажеш, люди тобі все одно про це не повірять. Тобі будуть казати, та ну що ти такий готовий, то зараз піди.
Угу.
Тому що я, тому я не буду, тому я не буду нічого тут казати, тому що ти ніколи нікого не зможеш е- переконати, так, можна і так сказати, переконати, е- перетягнути на свій бік, тому що якщо людина бачить, що бачить, вибачте, какашку, то вона ніколи там не побачить яблуко.
Вже вс... Переконати. Переконати.
Ось так я скажу.
Сто відсотків. І чого чекаєте від моновистави сьогодні?
Я чекаю повного залу і кайфу від е- людей.
Окрім
Перш за все, я чекаю людей. Настрій і емоції в них будуть, це сто відсотків. Я впевнений в цьому, я знаю. Е, я хочу побачити людей. Просто мені е- хотілося в Одесу, і мені хочеться, щоб була повна зала. Тому що я чекав на Одесу.
Одеська публіка дуже цікава завжди.
Так.
Тому я сподіваюся, що ви...
Знаєте, колись давно до мене, до мене підійшла дівчина, я ніколи цього не забуду, ще на початку, і вона сказала, слухайте, а, я з Одеси, і моя бабуся, вона дуже любить гумор. І вона мені сказала, що ви дуже смішний. Дякую, продовжуйте. І я зрозумів, якщо бабуся, одеситка, сказала, що тобі, що ти смішний, значить ти робиш все правильно. І це для мене прям, якщо ти зміг розсмішити одесита, щось в тебе є і щось у тебе там трішечки може виходити.
Це дуже серйозний іспит, насправді, якщо це вдасться. Я певна, що вам це вдасться. І нехай так і буде.
Нехай так і буде.
Дякую вам, що ви знайшли час. І нехай буде все так, як ви бажаєте сьогодні.
Дякую, дякую вам, що запросили. Одесити, тримайтесь, повага величезна до тих, хто розуміє, що відбувається. До тих, хто, на жаль, поки що не розуміє, що вам сказати? Зрозумійте краще, краще зараз. Сильна Одеса, незламна, побачимо ще неодноразово.
Це був Андрій Бєдняков, телеведучий, і наше інтерв'ю дня залишається з нами на першому. Побачимося.